Ось така рибка тут є. Хтось піймав рибу, але не доніс додому. Піду, обійду цю рибу, подивлюсь навколо. Це, е, ця риба називається озерна форель, яка є в озері Лардер Лейк, яке потім ми поїдемо. Висока рибка. А зараз подивимось на схему муніципалітета Лардер Лейк. А ось наша марина, де стоїть наша лодка. Ще раз рибка і їдемо на марину. Ну ось ми вже на марині, у нашому човні. Човен Princess Craft. Це понтон, де є дві бочки, дуже здорові, а на бочках стоїть платформа. І на цій платформі дивани і пульт управління. Зараз з марини будемо відправлятись на рибалку. Задній ход і їдемо. Сьогодні чудовий день, самий поки що найтепліший день в цьому році. Прогноз каже, що буде двадцять п'ять градусів тепла. І це сьогодні двадцять восьме травня.
Потихеньку виїжджаємо і будемо їхати на наші місця. Ну що ж, приїхали на місце. Добрий день, everybody. Починаємо ловити рибу. Погода гарна. Вон навіть щось плюхкає ззаді. Зараз під'їжджаємо до острова. Тут кинемо якір і спробуємо трохи половити тут. Що нам тут показує? п'ять метрів глибина, риби поки не видно. Ну, ми спробуємо. Щось спіймалося. О, спіймав бас, а за ним пливе ще один бас. Ну, бас невеликий. Ось така рибка спіймалася. Треба дістати інструмент. Так, і будемо відчіпляти. О, тут за око. Ну, все, цей бас іде в сумку, бо поранений.
Ну, під пів кіло. Ось такий бас. Так, віддай пальця. І так, успіх приніс такий воблер. Не знаю, сто двадцять міліметрів. Ну, будемо пробувати ще. Їх там було двоє. Одного я зловив. Вон ще щось булькнуло тут. О, бачу, переслідує. Чи переслідував. Але, о, переслідує. А, не взяв. Ага. Не сподобалось щось. Попробую намазати спеціальним смаком крем. Так, знову є одна риба, а друга переслідує. Ай, як вона. І так, спіймали ще одну рибку. Це бас. Так, незручно брати, бо там можна вколотися. Стій, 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 стій. А уже себе спіймав. О. Так. Вдалося взяти. Так, інструмент.
Ось такий бас. Ну, пів кіло не буде, ну, біля чим. Біля пів кіло. Ну що, вже це другий бас і на вечерю вже буде. Змінюємо свою позицію, бо трохи почав дути вітер. Станемо трохи за острів. Мілко. Але нічого. І зразу в цю сторону. Так. Ані раз кидаю цю, цей воблер, і треба буде поміняти приманку. Опс! Що? Це ципанув. Опс! Є! І є. Ципанув був камінь, але після камня ой, бас вилетів. А це непоганий бас. Прямо на камеру. Так, а де у нас інструмент? Не бачу. А, ось наш інструмент. Так. Спочатку підняти і взяти. Попався бас на один крючок. Цей бас пів кіло точно буде. Хотів міняти вже приманку, але зараз тоді як спіймався, ще зачекаю.
Ось. Ось. Бас. Так, у нас три рибинки вже. За один раз можна спіймати шість басів. І шість щук. І п'ятдесят окунів. Це дозвіл не по всьому Онтаріо, але це спеціальний дозвіл в нашому районі. Вона називається зона номер вісім. Опс! І є ще один. О, це поменше буде. Так, це поменше. Зараз будемо відціпляти його. О, спіймався на середній. Ну, це маленький, але на сушку. Опс. Ох, все одно буде гарний. Ось такий басік. Маленький він. Можливо, його потім випустимо. Але поки йде в корзину. Так, тільки кинув, тільки змінив. Тримається начебто гарно. Це півкіло буде.
І так, ще один бас. Це за пів кіло. Ай! І себе спіймав уже. Е ти. Так. Тепер баса звільнять. А, прокусив гарно. Все одно як не крути. А от цей фіолетовий колір тут, на цьому озері, добуває риби більше за всього. Ось такий бас. Та що ж таке? Хочу показати, а він не дається. Бас. Це за пів кіло. Ну, що ж, це буде наш п'ятий бас. Знову є риба. Це вже шостий бас. І так, спіймав шостий бас. Так. Щоб самому не зловитись за руку. А, а, як він. А тут за губу трошки-трошки. Ну що ж, покажу вам. А, тяжко втримати. Ось такий басік. Гарно, шість басів можна зловити, я шість зловив. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Спіймав шість басів. Більше не можу ловити, пробував ловити тільки що Lake Trout, але теж щось не виходить, так що норму спіймав, їдемо додому. Чим я ловив? Це Сен Кроікс, американський спінінг, дехто називав його гівно в коментарях, але він мені подобається, бо є різні. Навіть японський я купив тут за вісімдесят долярів, який точно можна викинути, хоч він і японський, не знаю, може це підробка. Але цей спінінг мені подобається, бо він є спінінги від цієї фірми від вісімдесяти долярів до тисячі долярів. А це десь середня ціна між цим і цим. І я думаю, що це гарний спінінг. Мені, у всякому разі, він подобається. Ну, на цьому все. На марину і додому.